Дня.
Доброго дня! Нас звати Настя і ми навчаємося в університеті, але це нам не заважає.
А Настя. Приймати участь у молодіжному фестивалі культури
Де ми реалізовуємо образи наших улюблених персонажів на нас. Ми зараз в косплеї.
Хвалянів, Хуачен та Селянь з новели «Благословення небожителів».
Так. Ми самі робимо костюми або дехто їх купляє вже готовими, тому що це дуже популярно зараз серед молоді, як косплей. Косплей – це переймати на себе образ улюблених персонажів. Так. І
Це дуже добре розвиває нашу молодь.
так, у нас поставлена сценка, і ми дуже до неї готувалися. Вона в тематиці наших образів.
Маємо надію, що на все вдасться.
Так.
Доброго дня, ми Кроулі і Азірафаель з книги «Добрі передвісники» Террі Пратчетта. Сьогодні проходить Bunka Fest в ДК Саксаганському. Дуже великий культурний фестиваль. Ми дуже часто приймаємо участь в таких фестивалях, тому що це спосіб показати себе, змінити свій образ, трішечки харизми, познайомитися з іншими людьми. Так що приходьте, у нас дуже весело, ми дуже добрі, компанійські.